Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, а я сподіваюся, у вас все добре. Ви живі, здорові і готові до сьогоднішнього дня. І сподіваюся, ця карта Таро вам допоможе знайти якісь підказочки для себе, знайти якісь поради для себе. Ось якось так. Ну що ж, дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Якийсь вибір. Ви стоїте сьогодні перед якимось вибіром. Піти наліво, піти направо. Знаєте, як в тій казочці. Залишити найкраща порада цієї карти – залишайте все, що було, загуло, і залишили позаду. Всі свої неприємності, всіх своїх непрошених гостей і тому подібне. Не розкручуйте якусь сьогодні ситуацію. Просто прийміть рішення і зробіть крок вперед. Але це ви повинні сам з собою. Людина повинна якось сконтактувати і сама з собою зрозуміти, що вона хоче. Хочу я день, хочу я ніч. Наразі, можливо, день хтось хоче, у когось навпаки ніч. Розумієте? Розрізняйте правду від брехні, ось якось так. Карта номер 2. По цій карті ми завжди говоримо, якась велика сума грошей, спадщина – це особисті гроші. Особисті гроші, які, наприклад, купи-продай, так, це ваша заслуга, ваші накопичення. І ви сьогодні, скажімо так, можете, ну, скажімо так, трошечки порадіти, будьте гордими за себе. Це якийсь певний фінансовий успіх сьогодні. Можливо, для когось це буде невеличезна сума, але, в принципі, це є якийсь, ну, скажімо, стабільна сума якась. Якщо вам пропонують роботу сьогодні, то ця карта вам говорить, що ви сьогодні отримаєте дуже хорошу зарплату, до речі. І тут ще на цій роботі ви зможете ще більше, трохи більше вирости. Тобто це ще не все. Є ще наверх, ось, зможете ще більше заробити. Карта номер 3. Трічка мечів – це болюча карта, це різка карта, це, знаєте, така не зовсім несподіванка, скажу відверто. Чому? Тому що вже як прийшла трієчка мечів, значить, у вас були вже попередження. Попередження могли бути ваші інтуїтивні. Ви просто намагалися цього уникати і не бачити. Це якась сварка може бути, як на роботі, так і вдома. Двох коханців, двох закоханих. Ось, це ще не значить, що це вже кінець, Ви потребуєте якоїсь паузи, як з роботою, якщо це на роботі, так і вдома, якщо це вдома. Цей скандал – це якесь непорозуміння, розрив відносин. Але це все, відверто кажучи, це ще не кінець. Тобто ситуація буде ще розвертатися, розвиватися. Єдине, що вам потрібно, трохи перепочити. Дайте собі час подумати. І повірте мені, ви приймете дуже хороше рішення. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!